Хоча мені здається, що це все забобони. А пішов він гарно. Дивіться, маленький-маленький був такий. А вже дивіться, який. Ну, я бачу, що його щось тут турбує, його щось, мабуть, їсть. Бачите, які білі такі і стебла. Тут листочки гарні, а отут щось потрібно взяти зараз те, що я... Диви, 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 куди залізло. Що я бризкаю орхідеї, квіти від жука. І потрібно його побризкати. Хай замерзнуть тут.
Ти що, стирати собралась?
Чорне давай мені. Ну, таке темне.
Ну, от одне є.
Давай, отам ще, може, якась курточка. Просто мені я зараз оце, в мене темне там. Ти ж свій спецодяг поправ.
Трошки припалена ось.
Ну і що, так що мені?
Ні, ну це хороша кофта.
Зашить її ти хочеш? Так тьоща зашиє, тьоща.
Така, що можна і так ходити.
Тьоща, ой, в тебе там нема в чому ходити, кидай на поріг. В тебе нема в чому ходити.
Якусь бірку.
Да, вона тобі зробить там, наклеє. А он як ти штани десь вимазав справа, бачиш?
Ну і що?
Льолік-болік. Тобі удобно буде. Ой, Льолік-болік, а що це впереді так пуговички, ану повернися, розходяться. Ой, щось животик дуже великий, да? Так, Саня, ти ж три кофти одів. А, він одів комбінезон і зверху ще штани, щоб не замазатися. От бачите як? Отак. І буде крестовину сам міняти. Купив, каже, щас погано дуже, що в нас немає ями в гаражі. Каже, щас там вимощу. Тому що, знаєте, що буває, що крестовину, не дай Бог, що щось зніме, щось там не буде доставати, потрібно буде поїхати деталі купити. А якщо машина десь у когось на ямі, що ти будеш робити? Нічого, ти не залишиш на ніч. Правильно? Правильно. Тому, ой, дивлюся, буває, там вилазить в інтернеті. Тут я хочу зробити так, знаєте, <clears throat> таку доріжку. Ми думали, тут вже все покрите плиткою. Ну, ми зробимо, але не зараз. Такі, як піщаніка, такі, я думала, дерев'яні такі. А тут кущ один посажу, інший посажу. Тут все засажу кущами, так красиво, щоб було. Травка тут у нас сіється і кущі будуть. Ну, під кущі потрібно буде вирвати, не знаю. Я за те кажу, що дивися, дизайн оцей, ого, як гарно. І ми дизайнувати хотіли, але оце ось саме головне. А Саша мій вже придумав, каже, Алла, треба піщаника купити і зробити оцей фасад. Оцей фундамент, оце, що у нас, бачите, бут. Це ми давно-давно, ще років 20, та більше. Оце ми так його, мама ж що робила? Смолила, смолила і потім красила. Цемент цементувала рівно, смолила і красила. І воно все повідвалило. Бачите, чорна смола, он навіть видно. Ми вже відбивали, відбивали, не змогли. Це надо зробити піщаником, щоб було гарно, як отак. Кажу, Саша, живи і радуйся, ніяких таких робіт робити ми не будемо. Оте треба зробити в ту голубятню, бо там дуже волого, ото одна робота і все. І ви знаєте, незважаючи ні на що, Як там буде, мабуть, ми весною все це зробимо. Нехай. За нашого життя це буде тут порядок. Викинемо, накриємо, і там буде сарайчик такий гарний, воно не буде там сиро, то мама там поклеїла ці шпалери, вони отпадуть, і там воно протікає. Це ж ще батько голубятницю будував, голубів тримав. І воно не потрібне зовсім, зовсім. Там металу, знаєте, скільки, але метал зараз у нас нічого не стоїть, ніхто його не приймає. І ви знаєте, ось рішається проблема. Раніше крали оці люки, крали металолом. Зараз нікому нічого не потрібно, тому що, знаєте чому? Того, що його не приймають, не приймають. Так а чому цю проблему не рішити, коли не було війни? Закрити оці всі металеві, як, де бут оцей металобрухт збирають, закрийте, і ніхто не буде красти. От зараз це відбувається. Навіть оті всі їжаки металеві, які були, ну, коли тільки війна почалася, лежать, ніхто їх не тягне. Їх би давно вже не було. Проблема рішається дуже-дуже швидко. І проблеми то немає. Точно як оце, знаєте, браконьєри на воді. На базар підіть, дізнайтеся, звідкіля риба, хай покажуть, хто привозить, заплатять хай штрафи бешені, і все. І все буде нормально. І риба в нас буде, і настрій буде, і люди зможуть відпочивати. Ну, це ж ми розуміємо. А дехто не розуміє. Так, ладно, піду я ще зараз ще там пошукаю щось в цьому. А я, можливо, зараз мамин оцей коврик простерну. Теж. Не покусається кофта й коврик, не покусається. Повна машинка. Скатертина після Нового року. Це все з білим попрається, одну не буду прати, хай буде. Не вийшло. Тут Сашині дві кофти, там назбирала, хай воно пройде. А те окремо. А не попраю, то хай буде аж до весни, нічого страшного. От Санючок уже виїхав. Господи, хай Бог йому поможе, що він зробив усе. І в Сергія немає ями. Отож так робили. Хоч ідемте вам покажу. О, з ким це він розмовляє, мабуть, сусід вийшов. Я не люблю знімати, коли там хтось, знаєте, чужий. Так не хочеться йти в дім. Не знаю, що сьогодні готувати. Щось перше потрібно приготувати. Зараз поставлю бульйон, хай звариться. Тому що... А він ще не виїхав, хотіла вам показати. А так, сусід, сусід.
Ющенко Саня кудись їде. Людин чоловік. Я хотіла вам показати, що у нас отут внизу, ще як батько був, царство небесне, то він там так реєчки положив, що якщо, то ті реєчки вибиваєш всередину і риєш яму. Але на цьому все й закінчилось. Чому? Тому що дуже близько в нас вода. Ой, відпочивайте тут на сонечку. Дуже близько вода. 2,20 і вода. Дивіться, бузок скоро-скоро може розкритися. Оце так. А ці квіти, ось теж дивіться, скільки насіння буде. Бачите, оце хай воно так розкидається, воно може зійде. Спеціально не викидала. Ой, цю розу викинемо. Сюди ожину посадимо. Ви знаєте, дуже хожу до Лариси узнати, там вона до мене, я до неї як справа, але дуже-дуже рідко. Якось ми більше із Сергієм <laughs> товаришували, саме я. Вона, мабуть, сьогодні вже на роботі. А так я ж кажу, що так іноді дзвоню Сергійку. Ну, він мені не дзвонить нам, вірніше, тому що ви розумієте, що я знаю, коли там можна дзвонити, коли не можна. Тому так, просто, знаєте, для підняття, як там справи, для підняття духу. Так, ну що, йдемте до хати. Бачите, яка гарна, як велика бутилка, і там роза себе почуває шикарно, просто шикарно. А ну, давайте глянемо, що там. О, одна бачу, що пропала. Бачите, там он, видно вже. А там, наче така, що нічого, ну, але хай стоїть. Трішечки відкривайте так, щоб як не морозу немає, щоб трішки повітря зайшло, і закрийте. Тюльпани вже вилазять, ви подивіться, що робиться, ви подивіться, що робиться, тюльпани лізуть. А ще ж мороз буде, ще буде мороз. Дивіться, які. Будь ласка, не пишіть мені, що ой, нема чого показувати, показувати. Не дивіться, будь ласка, я вас дуже прошу, культурно, без всякого, як кажуть, повышения голоса. Я вас очень прошу, но не нравится вам то, что я показываю, пожалуйста, не приходите, не приходите ко мне со своей правдой. Договорились? У вас одна правда, у меня вторая правда. Я буду свою правду отстаивать, вы прекрасно это понимаете. Я не буду никогда на вашей стороне, на стороне убийц, которые прикрываются, что Америка хотела. Америка хотела. Ничего, если бы Америка хотела, вам бы уже давно пиздец был. Извините за выражение, но так оно и есть. Надо рассыпать вот этот корм, потому что Він там не висохне. Я вам ось обов'язково покажу, як мама, я вчора її обняла, кажу: мам, спасибо тобі велике. Ми просто почуваємо себе як в готелі, такому, знаєте, високоякісному готелю. Це вона ось заслала. А потім, коли ми лягаємо, знову підвинула, диви, що вона робить. Я оце підвигаю сюди під кровать, а вона сюди його двигає. І всі штори стоять дибки. Ну, я їй нічого, я їй раз сказала, вона <laughs> робить по-своєму, але я все одно отак, отак, трішки сюди, щоб штори не стояли дибки. Отак, отак, о, бачите, отак, щоб було. А вона його пхає аж туди. І вона оце тоді знімає, ви подивіться, як все рівненько зложено. Щоб одіяло не дуже їздило по цьому, по цій, як пододіяльник, так? Дивіться, вона зашила. Вона зашила, щоб воно... А коли праємо, вона тут великі такі стіжки. Потім ми це все розриваємо і праємо. І як вона складає, там у нас подушки, як вона складає, розкладає постіль нам на ніч. Я вам обов'язково покажу. Я просто, мені навіть жалко, краще, ніж в готелі. Кажу: мам, спасибо тобі велике. А вона каже: так, а що, це ж моя робота, це моя робота. Тут вона подушечку мені залишає оцю ортопедичну. Це хороша подушка, між прочим. Вона така, знаєте, вона з пам'яттю. І оце я тут же ж телевізор дивимося, то дивлюся. Дивіться, як розійшовся шов. Бачите, що кажеться, на глину. Зроблено на глину. Ну нічого. Все добре, все гарно. Все це єрунда. А, красавчики. Як гарно. Так? Так. А цей один такий, такого кольору, отакого, отакого. Вам видно чи ні, не знаю. Ой, куди ти, шторка? Гарний теж, да? Куплю земельки ще, ну, земельки, вибачте, отакої кори і попересаджую деякі. Тому що дуже-дуже вони вже такі здорові, повиростали. Ну що, я бажаю вам здоров'я, що буде новеньке, я вам обов'язково покажу. А так, давно я з вами не розмовляла, мені аж, знаєте, якось краще стало, тому що я ж кажу, що ну не можу я стрім проводити, тому що одне в мене. Ну ми ж не можемо, ми ж не дураки за одне й те ж балакати. А Дід Мороз не захотів там висіти, ось він тут упав. Мама його сюди приклеїла, дивіться. Ох і мама, ох і мама. Ох-охо-хо. До побачення, не хочу на Діду Морозі. Я краще зупинюся на живих квітах. Красавчики які, а?